Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу та покажу, як пройти ще додаткові дії по LayerZero та бустанути свій гаманець ще в вищі топи. Минулий відеоролик, де я показував затрати вісім доларів, а дроп може бути від тисячі до п'яти до шести тисяч доларів. Тут детальніше в гайді я показав, як прогріти спочатку свій гаманець, зробити максимум транзакцій і відповідно претендувати на жирний дроп. В цьому відеоролику я також покажу, як зробити транзакції з мінімальними витратами та бустанути свій гаманець в ще більші топи. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Записав я цілий відеоролик, мікрофон мені перестав записувати, тому мене практично не чути. Всі дії я вже виконав, але я вам візуально покажу, що і як покроково потрібно робити. З самого початку нам потрібно мати на MetaMask Avalanche на п'ять доларів, Arbitrum на п'ять доларів, B N B на п'ять доларів і ефір в мережі Optimism також на п'ять доларів. Всі долари ми не потратимо, ми потратимо не більше чотирьох-трьох доларів, але відповідно ці гроші залишаться на майбутній якийсь ретродроп. Я купляв всі токени на біржі BingX. Чому саме на біржі BingX? Тому що на Binance ви на п'ять доларів не купите, там мінімально можна купити на десять доларів, але ефір ви мінімум на десять доларів не виведете. Тому я купляв на BingX, купляв на п'ять доларів і виводив спокійно, без всяких проблем на п'ять доларів на свій MetaMask. Як купити? Заходимо на спот, нажимаємо спот, тут є біткоін. Ми, припустимо, будемо купляти ефір. Після цього тут, де є сума, пишемо десять доларів і нажимаємо купити, купляємо на десять доларів. Так само ж купляємо і Avalanche. Якщо у вас B N B є, B N B можна не купляти. Заходимо в мої активи. Після цього нажимаємо виведення коштів. Тут, де є валюта, ми вибираємо ефір, мережа, виводимо в мережу Arbitrum. Бачимо, там в нас буде нуль нуль п'ять, ми ставимо нуль нуль двадцять п'ять і потім ще раз в мережу Optimism також нуль нуль двадцять п'ять. Все, гроші ми вивели, можемо приступати до наступного завдання. Всі посилання, як завжди, будуть під цим відеороликом. Буде посилання в моєму телеграм-каналі, будуть всі посилання. Після цього під'єднуємо на цей Layer три гаманець, даємо підтвердження і нас перекидує на ось таке перше завдання. Нажимаємо Continue, далі, далі. Бачимо, що нам потрібно купити токени John.
в мережі Avalanche і перекинути їх в мережу Arbitrum. Нажимаємо сюди. Саме нам потрібно цей свап здійснити на офіційному мості Stargate. Но спочатку нам потрібно зайти на цю свапалку, тому що нам потрібно купити ці токени Joy цієї платформи. Зверху ми під'єднуємо наш гаманець, міняємо нашу мережу з Optimism на Avalanche, купляємо ось цих токенів одинадцять. Тут вписуємо суму, у вас відповідно сума буде більша, десь нуль три, бачимо, що є десять з половиною, можемо купити десь коло одинадцять, десять і вісім, щоб нам точно все стало. Після цього підтверджуємо, нічого, ніякий газ ми не міняємо. Пару секунд транзакція проходить, вертаємося назад на наш Stargate. Тут, де є B N B, ми вибираємо Avalanche, тому що ці токени Joy у нас є в Avalanche. Нажимаємо сюди. Тут, де є B N B, ми беремо Arbitrum, також токен Joy. Тут нам потрібно, як бачите, свапнути десять токенів. Ми будемо свапати одинадцять токенів, щоб було трошки більше з запасом. Підтверджуємо в гаманці в MetaMask. Ми це все також підтверджуємо. Нічого ми не міняємо, нічого, ніякого газу ми не скручуємо та не додаємо. Після того нажимаємо Continue і нас перекидує до наступного завдання. Після цього нам потрібно застейкати п'ять Joy в мережі Arbitrum. Переходимо сюди. Тут зверху ми підключаємо наш гаманець, міняємо нашу мережу. Далі бачимо, в мене баланс є там нуль дванадцять Joy, у вас буде тут десять або п'ять Joy. Тут п'ять токенів, п'ять і один. Я рекомендую чуть-чуть більше стейкати, щоб все було порядочно. Нажимаємо стейк. Також в MetaMask ми все це підтверджуємо. Після цього зразу ми переходимо сюди, нажимаємо Continue, наш рівень проходить. Ми вертаємося назад, цю вкладку ми не закриваємо. Після цього ми нажимаємо Unstake і нажимаємо Unstake. Виводимо всі ці токени назад нас на баланс, тому що це десь в районі півтора долара, щоб ці долари не втрачати, виводимо назад і ми їх потім назад продамо. Після цього нам потрібно перекинути ці токени Joy до мережі B N B. Відкриваємо знову офіційний міст Stargate. Зверху ми гаманець наш підключаємо. Тут нам треба вибрати Arbitrum, токен Joy. Після цього тут знизу ми вибираємо токен B N B. Якщо у вас мережа недоступна, нічого страшного, даємо назад і бачимо, що наша мережа автоматично підтягнулася. Міняємо, даємо максимум, мінімум, звертаємо увагу, нам потрібно перекинути п'ять Joy. Якщо перекинемо чотири дев'яносто дев'ять, наша транзакція не зарахується іменно в цьому завданні. Перекидуємо, нажимаємо трансфер, також в MetaMask всю цю двіжуху підтверджуємо.
Далі переходимо сюди і нажимаємо продовжити. Після цього завдання нам потрібно обміняти п'ять Joy на B N B. Переходимо знову на цю свапалку. Тут є Avalanche, ми міняємо нашу мережу на Binance Smart Chain. Переключаємо. Тут є Select Token, вибираємо токен Joy, міняємо місцями, нажимаємо максимум і всі гроші з токен Joy виводимо назад на Binance Smart Chain. Після цього ми спокійно можемо дати продовжити. Далі ми переходимо назад, щоб ми не втратили ці п'ять Joy, які в нас є в мережі Arbitrum. Нажимаємо сюди, нажимаємо мережа Arbitrum. Після цього міняємо нашу мережу. Тут ми також вставляємо ці токени Joy і сюди нажимаємо максимум. Переводимо всі ці токени назад в нашу мережу Ефір Arbitrum. Нажимаємо Approve, підв'язуємо свій гаманець і нажимаємо Swap. Також ніякої транзакції не підвищуємо і не понижуємо, тому заходимо назад. В Discord я не приєднувався, мені Discord не притягує, бо спочатку потрібно наш Discord прив'язати до цього Layer три, але мені Discord не прив'язує. Я, по суті, не знайшов, де його навіть можна прив'язати. Но це не дуже важливо. Нажимаємо продовжити. Все. Першу місію шість кроків ми виконали, переходимо до наступних місій. Як я вже говорив, всі ці посилання будуть в одному пості в моєму телеграм-каналі. Під цим відеороликом буде посилання. Переходимо до першої місії. Нам потрібно з B N B, з ефіру, оптимізму купити долю Арбітріума. Якщо ви купляли, якщо ви проходили перший ретродроп Layer zero по моїй інструкції, ви нажимаєте Continue і вас обов'язково пустить. Якщо ні, нажимаємо Open в Ofi. Зверху ми тут вставляємо не Arbitrum, а переключаємо на мережу Binance Smart Chain. Після цього нажимаємо Tweet. Далі знизу звертаємо увагу, щоб тут був Arbitrum і ефір. Після цього купляємо дуже-дуже незначну долю, яка тільки може бути. Така доля буде цілком хватати. Якщо є ліквідність, міняємо все. Після цього просто нажимаємо Continue. Після цього нам потрібно купити на цій площадці ефір. Заходимо сюди. Якщо сторінку не прогружає, нічого страшного, просто підключаємо V P N і з V P N знову продовжуємо ту саму дію. Все бачимо, що з V P N успішно все пройшло, сторінку прогрузило. Заходимо на наш MetaMask, бачимо, що є одне підтвердження, міняємо нашу мережу на Arbitrum, тому що тут буде ефір і мережа Arbitrum. Нам потрібно саме в Arbitrum. Опускаємося донизу, тут є Arbitrum E T H, нажимаємо сюди. Після цього тут є Arbitrum E T H, нажимаємо знову сюди, і нас підтягне токени, які є. У вас буде, напевне, скоріше всього, що тільки один ефір. Нажимаємо сюди, і тут ми вписуємо дуже-дуже незначну суму.
Бачимо два цента. Нам це цілком буде достатньо. Після цього ми нажимаємо Approve, апруфимо цю нашу транзакцію і після цього нажимаємо Buy Now. Після цього, як застейкали свої кошти, вертаємося назад і нажимаємо Продовжити. Якщо у вас в тій чи іншій активності не пропускає, просто чуть-чуть очікуємо і продовжуємо знову. Активність ви могли зробити, а до Layer три ще не дійшло, і просто Layer три не бачить ті ваші активності. Тому просто чекаємо і підтверджуємо трошки пізніше. Після цього переходимо до наступного завдання. Потрібно перевести свій біткоін з мережі Avalanche до любої іншої мережі. Нажимаємо Bitcoin Bridge. Це основний міст Layer zero. Після цього нам потрібно знову цей DEX, ця свапалка Joe. Посилання на цю свапалку, відповідно, я залишу в цьому пості. Міняємо нашу мережу на Avalanche. Тут, де є Avalanche, ми нічого не міняємо. Тут, де є Select Token, ми шукаємо Bitcoin B. І ми будемо купляти дуже-дуже незначну кількість токена. Такої кількості однозначно буде хватати. Нажимаємо Swap, MetaMask, ми це все підтверджуємо. Переходимо на наш міст. Якщо токени ваші не підтягуються, просто оновлюємо сторінку і чекаємо доти, доти наші токени підтягнуться. Після того, як я оновив сторінку, мої токени підтягнулися. Після цього нажимаємо сюди і вибираємо любу мережу, куди ми будемо депозитити свої біткоїни в мережі Avalanche до іншої мережі. Для мене це буде, хай буде мережа Polygon, але я рекомендую вам депозит іменно в Binance Smart Chain. І після цього ставимо максимум, нажимаємо трансфер. Після цього, як ваша транзакція успішно пройшла, ми вертаємося назад. І тепер назад з мережі Binance Smart Chain ми вертаємо в мережу Avalanche. Ця транзакція точно лишньою не буде, так як міст працює, як ми можемо побачити, саме на Layer zero. Назад ми ці біткоїни свапати не будемо. По суті, це пустота. Переходимо сюди і нажимаємо продовжити. Бачимо, що нас перекидує до наступного завдання. Якщо вас до наступного завдання не перекидує, очікуємо і знову нажимаємо підтвердження до того моменту, доки нас не пропустить до наступного завдання. Додайте ліквідність до пулу Stargate. Відкриваємо офіційний міст Stargate. Нам потрібно купити U S D C в мережі Optimism. Для того ми купляли ефір, щоб зараз ми купили U S D C. Якщо у вас є U S D C, ви можете цього не купляти, а просто перекидувати. Рідко в кого є в мережі Optimism U S D C, тому я покажу, як це все купити. Посилання на Uniswap також буде в цьому пості. Нажимаємо сюди. Після цього тут зверху підключаємо наш гаманець, тут є знак оклику, ми вибираємо мережу Optimism. Бо іменно в цій мережі нам потрібні токени U S D C, токени, стейблкоїни.
Тут ми ставимо ефір, тут ми нажимаємо U S D C. Після цього ми свапаємо незначну кількість наших ефір на U S D C, нам багато не потрібно. Хватає навіть сімнадцять центів, щоб застейкати. Така кількість точно буде хватати. Нажимаємо свапнути, свапаємо це все в нашому MetaMask, підтверджуємо. Грошей вам обов'язково повинно хватати. Я це все розрахував. п'ять доларів вам цілком хватить, ще буде здача. Після цього ми нажимаємо назад на цей міст, підключаємо наш гаманець в мережі Optimism. Після цього бачимо, що наш баланс підтягується. Нажимаємо максимум, стейкаємо наші токени. Звертаємо увагу в пул, нам потрібно саме додати ліквідність. Ми додаємо ліквідність в пул. Нажимаємо Add, підтверджуємо це все в MetaMask, і наші токени успішно застейкані. Якщо вибиває помилка, нічого страшного, просто робимо підтвердження доти, доки нас не пропустить, все буде окей. Переходимо назад, нажимаємо продовжити. Нам потрібно задепозитити будь-який актив на Radiant. Відкриваємо цей Radiant, а саме нам потрібно задепозитити або B N B Smart Chain, або в мережі Arbitrum. Не в будь-якій. Тому ми тут зверху підключаємо наш гаманець. Якщо наш гаманець не підключає, нам потрібно зайти в MetaMask і поміняти нашу мережу на Arbitrum або Binance Smart Chain. Я рекомендую переключитися на Arbitrum і саме робити це все в мережі Arbitrum. Все бачимо, що наш гаманець сам під'єднався, тільки як ми переміняли мережу. Пускаємося донизу, вибираємо ефір, нажимаємо сюди. Тут ми ставимо незначну суму і нажимаємо депозит. Депозитимо цю всю двіжуху і підтверджуємо. MetaMask також підтверджуємо, тут є комісія тридцять один цент, ми можемо її знизити, але транзакція може зафейлитися, тому я не рекомендую. Що таке зафейлитися? Просто транзакція може не пройти. Тому підтверджуємо, платимо комісію тридцять один цент, заходимо назад і нажимаємо продовжити. Після того, як ви задепозитили токени, ви можете зайти в Borrow і їх назад вивести. Но я не рекомендую, ви і так сюди депозитили пустоту. Все бачимо, нам тепер потрібно передати ваш мім в будь-яку іншу мережу. Спочатку нам потрібно купити цей токен на PancakeSwap. Цей токен є і на Uniswap, але відповідно там немає ліквідності в токені мім. Тому ми будемо купляти на Pancake.
Також на Pancake посилання я залишу в пості. Підключаємо наш гаманець, заходимо в trade, заходимо в swap. Після цього звертаємо увагу, щоб іменно ми були в мережі Binance Smart Chain. Тут зверху B N B. Тут нам потрібно пошукати токен M E M. Є токен M E M, бачимо його, нажимаємо імпорт, ставимо галочку і нажимаємо імпорт. Після цього ми свапаємо так, щоб в M E M був один токен, не більше, нам багато не потрібно. Після цього ми заходимо на цей міст, на цей DEX Abracadabra. І зразу наголошую, якщо цей сайт у вас не буде працювати без V P N, тому підключаємо V P N і вас обов'язково на цю платформу, на цей DEX пропустить. Далі нам потрібно зайти в MetaMask і вручну поміняти мережу з Arbitrum на мережу Binance Smart Chain. Після того, як ми поміняли нашу мережу, DEX автоматично від'єднався від нашої мережі Optimism чи Arbitrum. Далі ми нажимаємо Connect Wallet і нажимаємо MetaMask. Якщо ви робите через Opera, ваш цей DEX не буде зчитувати вашого MetaMask, тому вам потрібно перейти на якийсь інший браузер і відповідно продовжити в ньому. Я роблю в Гуглі, тому в мене це все підтягується. Бачимо, що ми зразу взаємодіємо з layer zero, і це нам обов'язково потрібно. Тут де є токен, ми нажимаємо Arbitrum або Avalanche Optimism. В цю мережу нам потрібно перекинути токен. Для мене це буде Arbitrum. Далі у вас підтягнеться баланс, нажимаємо максимум і нажимаємо Bridge. Підтверджуємо ці всі транзакції в MetaMask, очікуємо підтвердження. Після цього, як буде дві галочки, даємо назад і просто міняємо мережами. Тепер нам потрібно з мережі Arbitrum саме взаємодіяти з іншою мережою. І саме ми будемо взаємодіяти з Avalanche або Оптимізмом, як показує тут. В MetaMask ми вручну міняємо нашу мережу на Arbitrum. Після цього ми просто конектнемо наш гаманець. Далі тут ми вибираємо мережу Avalanche. Також беремо максимум, можете навіть жати не максимум. Як вам подобається, я жав максимум, тому рекомендую це робити і вам. Нажимаємо і це все підтверджуємо. Після цього також всюди ми даємо підтвердження в MetaMask і очікуємо нашої транзакції. Після цього, як транзакція наша пройшла, очікуємо хвилин дві, три, п'ять, заходимо назад на Layer три і нажимаємо продовжити. Все. Наші всі місії успішно пройдені, і ми дуже сильно бустанули наш гаманець. Навіть якщо ми перейдемо в дони і можемо побачити на кількість транзакцій користувачів, бачимо, всього людей є два мільйона, це є дуже багато користувачів, і відповідно або будуть брити, або насиплять сім і дуже мало. Я склоняюся до першої думки, що будуть брити ці транзакції, які зробили по одному бріджу по одній транзакції або взаємодіяли тільки з одним мостом. Тому я думаю, що більше п'ятдесят п'ятсот тисяч людей побриють. Вже лишиться не два мільйона, а півтора мільйона. Нам потрібно зайти саме в топ двадцять п'ять, в топ двадцять, щоб ми претендували на жирну винагороду, а саме зробити краще більше п'ятдесяти транзакцій, щоб ми були в топі п'ять-десять відсотків. Зразу звертаємо увагу на те, що п'ятдесят транзакцій і більше зробило всього лише п'ять-шість відсотків користувачів. п'ятдесят транзакцій зробити не так багато. З цими діями ми зробили більше п'ятнадцять-двадцять транзакцій. А якщо ви робили по першому відеоролику всі мої транзакції, тому ви попадаєте як мінімум в топ десять людей. Якщо буде винагорода, винагорода буде жирна. Як провірити свій MetaMask на транзакції? Копіюємо наш адрес, опускаємося донизу, очікуємо, щоб оце все загрузилося, тому що воно загружується дуже довго. Після цього, як загрузило цих дві вкладочки, нажимаємо сюди і вставляємо наш гаманець і нажимаємо Enter. Очікуємо, доки прогрузиться наш гаманець, і можемо побачити всі наші дії з гаманцем. Транзакції, взаємодії з блокчейнами. Бачимо дату, коли перша транзакція пройшла. У мене перша транзакція пройшла аж в дві тисячі двадцять другому році. Я вважаю, що це максимально жирно. Тоді, коли про Layer Zero практично ніхто не говорив, я вже по чуть-чуть проганяв. У мене вже є п'ятдесят транзакцій. Тому, як я вже говорив, я заходжу саме в цей список п'ять-шість відсотків людей. Я кращий за цих всіх. Тому я рекомендую прогнати всім ці активності, щоб бути в списку десять відсотків людей, кращих за цих всіх. Відповідно, багато питань на рахунок, чи був снапшот, чи снапшоту ще не було по Layer Zero. Ніхто цього не знає. Робимо доти, доки самі адміни офіційно не підтвердили дроп токенів, щоб були знімки балансів. До цього моменту крутимо транзакції і крутимо суми. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!
Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч U S D T та унікальні airdropи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.